Дорогі яворівчани, хочу вас проінформувати, що за два останніх роки спільної роботи наше місто отримало одразу два сміттєвози. Перший було закуплено за кошти міського бюджету в минулому році, другий сміттєвоз закуплено завдяки субвенції з обласної ради. Сьогодні від всієї громади міста Яворова хочу в особливий спосіб подякувати депутатам обласної ради від міста Яворова, Михайлу Ковалику, рівно ж Дмитру Пазину, рівно ж Валентину Устименку, загалом всьому депутатському корпусу обласної ради, рівно ж пану Руслану Гречанику. Так, завдяки спільним зусиллям наше місто отримує два нових сміттєвози. Маю велику надію, комунальне почне працювати набагато краще, якісніше. Сміття на сміттєвих майданчиках буде зовсім мало. Надіюся, що ми переходимо всі разом в новий етап для того, щоб всі разом будемо вчитися розділяти сміття. Дбаймо за чистоту разом. Дякую.